Друзі, всім привіт! Отже, сьогодні мова піде про одну із улюблених всіма рибалками як прикормку, так і насадку – це кукурудза. Зерна кукурудзи, на рівні із земляними черв'яками і опаришами, є найпоширенішими насадками для риболовлі на річках та озерах України. До смачної, з хорошим запахом і яскравим кольором кукурудзи, небайдужа більшість риб в наших водоймах. Найголовніші її любителі – це короп та амур. Навіть хижа риба буває іноді небайдужа до цих яскравих зерен. Кукурудза – рослинна насадка, що має відмінні характеристики, має прекрасний запах, колір та смак, які так подобаються рибі, низька вартість такої насадки, що завжди є в продажі, практично в будь-яких продуктових магазинах, відмінно тримається на гачку або волосяній оснастці. До кукурудзи можна застосовувати різні ароматизатори, що дає широкі можливості в підгодовуванні риби. Також кукурудзу часто додають до прикормки з іншими принадами, такими як тигровий горіх, бойли, пелець, горох, перловка та в поєднанні із сухими сумішами, а деякі рибалки тільки самою кукурудзою і прикормлюють рибу. Кукурудза в якості насадки для риболовлі. Якщо говорити про кукурудзу в зернах, то тут є такі варіанти: самостійно зварені зерна, ферментована, консервована кукурудза та молоді молочні зерна. Давайте розглянемо кожен вид детальніше. Варена кукурудза в домашніх умовах. Не дивлячись на те, що в звичайних магазинах та спеціалізованих риболовних є широкий вибір вже готової кукурудзи, багато рибалок продовжують самі варити, замочувати та запарювати ці зерна. І в цьому, мабуть, є свій сенс. По-перше, є категорія рибалок, які люблять повністю контролювати весь процес приготування підгодівлі та насадки, та готуються до риболовлі заздалегідь. По-друге, багатьох не влаштовує якість баночної кукурудзи, яка часто буває порізаною, здавленою, дрібною або перевареною. А при самостійному варінні кукурудзи можна надати їй необхідну жорсткість та додати самий вдалий свій атрактант або барвник. До того ж, перед варінням можна відібрати великі зерна кукурудзи на насадку, а дрібні залишити для підгодівлі. Ну і в-третіх, при використанні кукурудзи для підгодівлі, наприклад, коропів, доводиться використовувати не таку вже малу її кількість. А якщо підгодовують місце лову на один день, то не одне відерце вареної кукурудзи може піти спокійно. Є багато рецептів варіння кукурудзи. Але загальний принцип зводиться до того, що перед варінням зерна кукурудзи необхідно замочувати. Така закваска може стояти від однієї доби до трьох. Причому замочувати можна і в простій воді або, наприклад, в конопляній заквасці. Після того, як кукурудза розбухне, починається процес варіння. Для цього краще використовувати кастрюлю з нержавіючої сталі.
Воду, в якій вариться наша кукурудза, можна заздалегідь підсолодити цукром або медом. Процес варіння триває від тридцяти хвилин до години. Наша кукурудза повинна стати досить м'якою, але не перевареною. Після цього залишаємо кукурудзу у воді ще на одну-дві доби. На цьому етапі можна додати ароматизатори у воду. Зерно за цей час набере необхідний аромат і стане привабливішим для риби. У підборі ароматів важко щось порадити конкретно. Тут грає роль і місцеві смаки риби, і пора року. Найпопулярніші – це запахи ванілі, меду, банана та полуниці. Процес настоювання зерен кукурудзи приводить їх до повної готовності. Молочна кислота, яка починається утворюватися в такому солодкому розчині, розм'якшує зерно. І неодноразово помічено, що такий кислий, неприємний запах кукурудзи для рибалки подобається рибі. Багато хто спеціально доводить її до скисання, тому що упевнені, що саме такий присмак більше притягне рибу. Але тут головне не перебільшити і покладатися на свій досвід і чуття. Якщо кукурудзу досить довго варити, то це призведе до її розварювання та перетворення на кашу. Таку кашу також можна використати для додавання в підгодівлю. Якщо кукурудзи зварено надто багато і процес настояння добіг кінця, то для зберігання можна заморозити зерна в холодильнику до наступної риболовлі. Ферментована кукурудза. Також часто рибалки використовують для насадки та прикормки ферментовану кукурудзу. Її легко приготувати в домашніх умовах. Необхідно, як і в попередніх випадках, спочатку замочити зерна кукурудзи на одну-дві доби. Потім діяти наступним чином. Варити кукурудзу потрібно від сорока до шістдесяти хвилин. Вимкнути вогонь і дати трохи охолонути. Потім помістити її в скляну або пластикову ємність і долити теплої води, щоб зерна були повністю покриті водою. Додати дріжджі та цукор. За бажанням можна додавати мед. Все добре перемішати та залишити на два-три дні в теплому місці з напіввідкритою кришкою. Для перевірки готовності, на стискання пальцями, наша кукурудза має бути м'яка і пружиниста, а на смак – кисло-солодка. Консервована кукурудза для лову риби. Дуже широку популярність останніми роками отримала готова харчова кукурудза у банках. На жаль, береги річок та озер так і всіяні цими металевими ознаками перебування рибалок. Тому, друзі, закликаю вас прибирати за собою після риболовлі, давайте разом підтримувати чистоту навколишнього середовища. Готова кукурудза, насадка для гачка, завжди під рукою і причому досить таки уловиста. Але слід пам'ятати, що вона уся різна. І за розміром, і по твердості, і по цілісності самих зерен. Тут грає і сорт використовуваної кукурудзи, та технологічний процес приготування, а також вік самих зерен перед варінням.
У риболовних магазинах можна знайти спеціальну баночну кукурудзу для насадки, так і для прикормки. Причому йде вона вже з певним ароматом та кольором. Як правило, така кукурудза має цілі зерна однакової величини та зручна у використанні. В неї також входять додаткові компоненти, що перешкоджають швидкій пропажі продукту. Деякі рибалки намагаються використовувати тільки таку кукурудзу. Також кукурудзу з банки можна використовувати для додавання в підгодівлю в процесі риболовлі на фідер. У готову прикормку для годівниці додається декілька зерен кукурудзи. Розсипавшись по дну, вона змусить затриматися на місці нашу рибу. Також сироп з банки з кукурудзою має відмінний запах і присмак. Його також можна використовувати та за потреби додавати в прикормку. Молода кукурудза для риболовлі. Влітку, коли з'являється перша зріла кукурудза, то це і є час для її використання для насадки в сирому вигляді. Причому вибираються великі, цілі та м'які, ще молочні зерна кукурудзи. Способи насаджування кукурудзи на гачок. Якщо ви вперше використовуєте кукурудзу в якості насадки, то вам варто знати, як її правильно насаджувати. Кукурудзяні зерна можна насаджувати на гачок або волосяну оснастку. Давайте розглянемо три основні способи. Перший спосіб – кілька зерен на гачку. Щоб одночасно нанизувати на гачок кілька зерен, вістрям необхідно пробити зерно ближче до краю, а потім протягнути його по цівку гачка. Зрештою кукурудзи вчинити так само, створюючи ланцюжок. Оскільки шкірка у кукурудзяних зерен щільна, досвідчені рибалки радять одягати їх таким чином, щоб залишався кінчик гачка відкритим. На гачки номером четвертого, восьмого розміру можна насадити від п'яти до восьми зерен. Насадження слід проводити нерівномірно, одні зернятка варто протягувати через центр, а інші – ближче до краю. Для одного гачка краще підбирати кукурудзу різного розміру. Другий спосіб – одне зерно. Якщо ловля ведеться на фідер, то в якості насадки вистачить навіть одного зерна кукурудзи. При виборі такого способу кукурудзу необхідно насадити по центру, а жало гачка заховати в приманки. Спосіб номер три. Бутерброд. Така насадка складається з двох частин – власне кукурудзи та гнойового хробака, опариша, перловки або мотиля. Добре себе зарекомендував бутерброд з кукурудзяного зерна та опариша. Подібні насадки допомагають при поганому клюванні. Твердуваті зерна краще насаджувати на волосяну оснастку. Їх нанизують за допомогою голки для бойлів. Потім голкою проколюють зерно по центру і одягають на волос. Щоб насадка не злетіла, її закріплюють стопором для бойлів.
Для такого способу застосовують гачки номером від двох до шести. Коропа, сазана та білого амура краще ловити на насадку з декількох зерен, а плітку або карасів на одне зерно з приманкою. Для лову великого карася можна насадити одночасно дві зернятка. Насамкінець, хочеться відзначити, що звичайна кукурудза для риболовлі може бути універсальною насадкою на всі випадки рибальського життя. Важливо тільки правильно її зварити, приправити та подати до місця лову у потрібний час. Друзі, а ви ловите рибу на кукурудзу? Опишіть свій метод ловлі та діліться своїм рецептом в коментарях. Буде цікаво почитати. Всім ні хвоста, ні луски. До зустрічі!